Добрий день, шановні студенти та викладачі! Вітаємо вас з Міжнародним днем студента. Сьогодні для вас в студії 1+1 ВСП Харківський фаховий коледж харчової промисловості працюють Анна Москаленко
та Дмитро Качинський. На зв'язку наш спеціальний кореспондент Інна Вакуленко. Інно.
Доброго дня! З вами спеціальний кореспондент каналу 1+1 Харківського фахового коледжу харчової промисловості Інна Вакуленко. Вітаємо вас з Міжнародним днем студента. В нашій програмі рубрика «Говорить Україна». Я хочу взяти інтерв'ю у директора коледжу. Добрий день, Ольга Михайлівна.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви сьогоднішніми першокурсниками?
Знаєте, першокурсники – це завжди нова енергія, нові ідеї, нові знання, які вони приносять з собою. Тому я одразу скажу, що так, задоволена, бо я побачила за 2 ці місяці їх навчання, що дійсно і викладачі, якраз їх думка про те, що новий набір у нас в цьому році якісний, дійсно є бажання вчитися, є бажання засвоїти нові знання і отримати нові спеціальності, які вони обрали. Тому так.
Чи виправдовують вони вашу довіру?
Знову скажу, що так, тому що за ці 2 місяці навчання вони показали дійсно активність, участь в усіх заходах, які проводять коледж, в коледжі проводяться, вони беруть участь і дійсно на дуже гарному рівні. Це означає, що першокурсники, вони приймуть естафету старшокурсників і покажуть ще свої навички, свої вміння на багатьох конференціях. Я бачу, що є потенціал. Навіть вже те, що вони перемогли в конкурсі Food Food, да, присвяченому Дню працівників харчової промисловості, це вже означає, що вони дійсно є амбіційними і показали гарні результати. Участь в волонтерському русі також на такому активно вони включилися в ці відносини між навчальними закладами і Збройними силами України. Це дуже також похвально і цікаво.
Розкажіть першокурсникам, як ви чините з тими студентами, які не готові до пари.
Знаєте, ну, сьогодні в складних умовах, коли ви навчаєтесь в умовах війни, в умовах воєнного стану, то Причин для того, щоб не підготуватися до заняття, може бути дуже багато, і вони всі будуть об'єктивними. Тому треба спочатку з'ясувати, чому, яка причина того, що не підготувався студент до навчання і до заняття, а потім вже надати можливість, дати строки, коли може підготуватися, якщо це була об'єктивна причина. Якщо просто лінь, то зрозуміло, що він отримує двійку за свою роботу, але ж з тим спробою знов-таки перездати її. То я думаю, що треба розумітися на тих об'єктивних причинах і умовах, складних умовах навчання. Думаю, всі викладачі мають на це все ж таки робити, ну, так скажемо, увагу і свої думки також пояснювати, і свої думки, і підготовку студентів.
Якби перед вами зараз з'явився чарівник, то яке б найзаповітніше бажання ви попрохали б його виконати?
Ну, я думаю, що головне бажання у всіх нас сьогодні – це є закінчення війни і перемога України в цій війні. Тому я думаю, що перше, що я побажала, якби було декілька бажань, то перше б я побажала перемоги і закінчення війни, а по-друге, щоб видати той наказ, в якому буде написано, що відновлюємо очне навчання. Дуже сподіваюся на це, що це скоро відбудеться.
Слава Україні!
Героям слава! Сократ сказав: є тільки одне благо – знання, і тільки одне зло – невігластво. Черпайте знання як найбільше благо, будьте спраглі до знань.
Справжній студент може пишатися своєю ерудицією. Така людина, навіть якщо їй трапляється запитання, на яке вона не знає відповіді, з гідністю зможе вийти із ситуації, що склалася.
Студент кмітливий, завжди готовий відстояти свою точку зору, вміє розставити пріоритети.
Дорогі наші першокурсники, зараз ми звертаємося до вас. Щиро вітаємо вас зі вступом до нашого славного коледжу і зичимо вам відкриттів у захоплюючій подорожі до країни знань, знайти нових друзів, отримати перший професійний досвід і осягнути секрети майбутньої професії.
Будьте наполегливими і не втрачайте можливостей, будьте сильними і цілеспрямованими. Творіть і споглядайте – це ваш час можливостей.
Хвилююча мить. Клятва студента наближається.
Для урочистого зачитання клятви на сцену запрошується студентка третього курсу, стипендіант Верховної Ради України Діана Шкрьоба. Просимо, Діано, зачитати клятву для наших першокурсників.
Для урочистої студентської клятви просимо всіх підвестися.
Не забажати відміни занять, кляніться.
Клянемося.
Не виправдовувати терпець ближнього свого викладача, кляніться.
Клянемося.
Не роздратовувати зайвий раз адміністрацію свою, кляніться.
Клянемося.
Не забруднювати димом цигарок альма-матер свою, кляніться.
Клянемося.
Не об'їсти ближнього свого, що живе поруч у гуртожитку, кляніться.
Клянемося.
Не вкрасти ні думки, ні конспекту сокурсника свого, кляніться.
Клянемося.
Не залишити ні трісточки, ні листочка на території своєї, кляніться.
Клянемося.
І нарешті здавати свої посередні знання тільки на добре і відмінно, кляніться.
Клянемося.
Любі друзі, щоб отримати диплом, нам, студенти, потрібно 726 днів та ночей провести за навчанням, 4896 годин пропрацювати над конспектами, підручниками, курсовими та лабораторними роботами, пережити 8 залікових тижнів, щоб отримати перепустку до сесії.
А потім захист курсових проєктів, виступи на конференціях, участь в олімпіадах і конкурсах, серйозні іспити. І нарешті індульгенція, відпущення усіх гріхів, диплом.
Новобранці-першокурсники, вам не стало страшно? Тоді ви прийняли правильне рішення про навчання у нашому славетному коледжі, в чому ми з вами переконаємо всіх присутніх.
Наша кореспондентка Анастасія Бугаєць провела бліц-опитування серед першокурсників. Анастасія.
Студія. Добрий день! З вами спеціальний кореспондент каналу 1+1 Анастасія Бугаєць. Вітаю вас з Міжнародним днем студента. З цієї нагоди ми взяли інтерв'ю у наших першокурсників.
До якого навчального закладу ви вступили?
ВСП ХФК ХП ДБТУ.
Хто співавтор Ньютона?
Яблуко.
Місце, куди розумний не піде.
Гора.
Перший грошовий аванс майбутньому лауреату Нобелівської премії.
Стипендія.
Безкоштовний звукостворювальний прилад здобувача освіти.
Рот.
Явище, яке можна пояснити законом всесвітнього тяжіння.
Падіння.
Науково обґрунтована пустота.
Вакуум.
Дитина, яка замість дитячого садка йде до коледжу.
Вундеркінд.
Цілеспрямований відрізок.
Вектор.
Математичний знак, який зарекомендував себе з позитивного боку.
Плюс.